Привіт усім! Мабуть, кожен пам'ятає цю таблицю зі школи. Але чи задумувались ми коли-небудь, що це не просто якась там схема? Насправді, це, це справжня карта всього Всесвіту. І сьогодні ми спробуємо разом розшифрувати її секретний код. Ну от уявіть собі таке завдання. Треба взяти абсолютно всі, ну, скажімо, цеглинки, з яких складається наша реальність, і якось їх розкласти по поличках. А це ж повний хаос. Кожен елемент має свій характер, свої властивості, як у цьому всьому знайти якусь систему? Це було, знаєте, величезним головним болем для перших хіміків. І їх, цих елементів, на сьогодні відомо аж сто вісімнадцять. Тільки вдумайтесь, і кожен з них – це, по суті, унікальна особистість. Одні легкі, інші важкі, одні суперактивні, інші абсолютно інертні. Спробуйте знайти якусь логіку в такій от різношерстій компанії. То ще виклик, скажу я вам. Так от, як же вчені намагалися з цим усім розібратися? Давайте зануримось у цю історію і подивимось на перші спроби навести хоч якийсь лад у цьому елементарному хаосі. Це справжній детектив про пошук прихованого порядку. Знаєте, ідея про те, що якась система все ж таки існує, вона буквально висіла в повітрі. От Деберайнер, наприклад, помітив, що деякі елементи схожі, і згрупував їх у трійки. Потім Ньюлендс провів аналогію з музикою, з октавами. Тобто кожен бачив якийсь шматочок картини, але ніхто, абсолютно ніхто не міг зібрати цей пазл докупи. І от коли вже здавалося, що розгадка десь поруч, на сцену виходить Дмитро Менделеєв. Геніальний, знаєте, такий собі картограф, який нарешті побачив усю картину цілком і зміг її зобразити для всіх нас. Ви тільки спробуйте це уявити. Він просто взяв картки, написав на них усі відомі на той час шістдесят три елементи і почав їх розкладати. Як пасьянс. Годинами, днями, може навіть тижнями він міняв їх місцями, тасував, шукав якийсь зв'язок між вагою атома і тим, як він себе поводить. Це ж була просто титанічна праця. І тут потрібні були не лише знання, а якась неймовірна інтуїція, щоб зловити той самий момент еврик.
І отут, саме отут, і криється його геніальність. Розумієте, він не просто розклав по поличках те, що вже було відомо. Ні, він пішов набагато далі. Він передбачив ще невідкриті елементи. Залишити пусті клітинки в науковій таблиці – це був, ну, неймовірно сміливий крок. І, як ми зараз знаємо, абсолютно пророчий.
І що ви думаєте? Світ затамував подих, бо його передбачення почали збуватися. Один за одним відкривають галій, потім германій, і їхні властивості з дивовижною точністю збігаються з тим, що описав Менделеєв за багато років до того. І його таблиця миттєво перетворилася з простої схеми на потужний інструмент для наукових прогнозів. Це було без перебільшення блискуче підтвердження його закону.
Добре, карта є, і вона геніальна, але залишалося одне велике «чому». Чому вона працює саме так? Що за таємний механізм стоїть за цим дивовижним порядком? Виявилося, що відповідь треба було шукати глибоко всередині самого атома.
І ось у тисяча дев'ятсот тринадцятому році Генрі Мозлі робить ключове відкриття. Виявилось, що головне – це не атомна маса, як думав Менделеєв, а заряд ядра, тобто атомний номер, кількість протонів. Саме він, цей номер, визначає місце елемента в таблиці і всю його хімічну суть. Цей апдейт, так би мовити, нарешті розставив усе на свої місця.
Ну що ж, давайте тепер розшифруємо цей секретний код. Один з найважливіших параметрів – це електронегативність. Що це таке? Уявіть собі, що атоми грають у перетягування канату, а канат – це електрони. От є такі атоми, як флуор, вони справжні чемпіони, тягнуть щосили. А є, наприклад, натрій, який ледь-ледь за той канат тримається. І от саме ця сила перетягування і визначає, як атоми будуть дружити чи ворогувати між собою.
А ось тут починається найцікавіше. Подивіться, властивості елементів не просто змінюються, вони змінюються хвилеподібно. От, наприклад, енергія іонізації. Вона росте, росте, доходить до піку в інертних газів, а потім – бац, різко падає на початку нового ряду, нового періоду. І так знову і знову. Ось вона, та сама періодичність у дії. Це ж ідеальна ілюстрація того, чому закон називається періодичним.
Добре, а що взагалі змушує атоми якось взаємодіяти? Навіщо їм це? А відповідь проста – правило октету. По суті, кожен атом мріє стати схожим на благородний газ, таким же стабільним і самодостатнім. Для цього йому треба заповнити свою зовнішню оболонку електронами, щоб їх стало вісім. І от саме це бажання стабільності і змушує їх або віддавати зайві електрони, або забирати ті, яких не вистачає, або ділитися ними.
І найкрутіше, що, знаючи ці прості правила, можна просто подивитись на таблицю і передбачити, як два елементи поведуть себе при зустрічі. Це ж, по суті, справжня суперсила хіміка.
Давайте подивимось на класичний приклад – натрій і хлор. Отже, натрій, він слабенько тягне електрони і має один зайвий на зовнішній оболонці. А хлор навпаки, справжній силач, і йому якраз одного електрона і не вистачає до повного щастя, до стабільного октету. Що відбувається? Все просто. Натрій з радістю віддає свій електрон, хлор його забирає. Вуаля, утворився міцний іонний зв'язок. Звичайна кухонна сіль.
Тобто, підсумуємо, усе вирішує різниця в силі перетягування електронів. Якщо один атом набагато сильніший за інший, як от літій і флуор, він просто відбирає електрон. Це називається іонний зв'язок. А якщо ж сили приблизно однакові, то атоми, скажімо так, домовляються і ділять електрони по-чесному. І це вже ковалентний зв'язок.
Але знаєте, що найцікавіше? Цей потужний інструмент, він не тільки для професійних хіміків. Навчитися в ньому орієнтуватися може абсолютно кожен. І це, повірте, набагато простіше, ніж здається. Давайте подивимось на кілька простих стратегій, як це зробити. Головне, не треба її бездумно зубрити. Все не працює. Почніть з простого. Роздрукуйте і повісьте десь на видному місці. Над столом, на холодильник, куди завгодно. І просто час від часу кидайте на неї оком, навіть не намагаючись щось запам'ятати. І що дуже важливо, не намагайтеся вивчити все й одразу. Розбийте її на маленькі шматочки. Сьогодні лужні метали, через пару днів галогени. Крок за кроком, і ви самі не помітите, як почнете в ній орієнтуватися.
А якщо стандартні методи здаються нудними, то вмикайте креатив. Чому б не перетворити навчання на гру? Можна складати якісь смішні віршики чи навіть пісні, або вигадувати цілі історії про пригоди елементів. Наш мозок влаштований так, що він набагато краще запам'ятовує, коли інформація загорнута в якийсь яскравий образ чи цікаву розповідь.
От, наприклад, чудовий приклад. Замість того, щоб тупо зубрити «аргентум – це срібло», можна уявити собі якогось моряка з Аргентини, який знайшов цілий острів зі сріблом. Аргентум – Аргентина – срібло. Або магній. Ну це ж майже як маг. Уявіть собі могутнього мага, який бореться зі злом. Такі асоціації не просто допомагають запам'ятати, вони роблять весь процес набагато веселішим.
І наостанок така думка. Ця таблиця, вона ж досі росте. Прямо зараз фізики в лабораторіях створюють все нові й нові надважкі елементи. Вони вже заповнили сьомий рядок і, здається, заглядають у восьмий. І це змушує задуматися, а де взагалі межа цієї карти? Чи є якийсь кінець у цього різноманіття матерії? Чи може Всесвіт у своїй творчості просто безмежний? Це питання поки що залишається відкритим. І, мабуть, саме воно і надихає нові покоління дослідників.